Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги підбірку кращих містичних українських серіалів, які варто подивитися, якщо ви є прихильниками даного жанру. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Сліпа. Країна виходу Україна, рік виходу 2020». Варто зазначити, що на сьогодні вже є 5 сезонів серіалу, а у лютому 2025 року з'являться нові серії продовження містичних історій життя людей, яким допомагає баба Люба. За сюжетом серіал розповідає реальну історію старенької та сліпої знахарки, котра живе у віддаленому районі країни сам на сам з природою та своїм внутрішнім світом. Бабуся наділена неймовірною силою яснобачення та зцілення, за що місцеві порівнюють із самою Вангою. У її роду багато хто володів незвичайним даром, тому не дивно, що вона отримала в спадок незвичайну силу зцілення інших. Однак справжньою знахаркою вона стала після того, як у дитинстві втратила зір. Відтоді очима для неї стали внутрішнє відчуття та вищі сили. Тому бабуся Люба радо та безкорисно простягає руку допомоги тим, хто цього потребує. І доказом її таланту є величезні черги біля старенької хати та десятки тих, для кого сліпа знахарка є останнім шансом. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ловець снів. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». За сюжетом головний герой виступає посередником між світом снів та реальним життям, допомагаючи людям зрозуміти себе та передивитися своє світосприйняття. Ще у ранньому віці Назар Лютий не зміг розгадати значення своїх снів і врятувати батьків від загибелі. Тепер же він майже не спить і вислуховує історії своїх пацієнтів, намагаючись допомогти їм розшифрувати сенс снів та розв'язати проблеми. Тому, коли життя руйнується на очах, а мрії про особисте щастя зазнають краху і проблеми, що накопичились, заганяють у глухий кут, на допомогу людям приходить він, ловець снів, людина, що здатна вирішити найбезнадійніші життєві ситуації. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Примарна спадщина. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». За сюжетом головний герой Максим Костюк, сирота, якого виховала бабуся-знахарка. У неї був дар бачити душі померлих і допомагати їхнім живим родичам спілкуватися з близькими людьми. У Максима ж такого дара не було, але було бажання маніпулювати людьми. Тому бабуся взяла з онука клятву ніколи не брехати, що в нього є надзвичайні здібності. Однак, коли Максим виріс, він знехтував обіцянкою і вирішив, що вдавати з себе екстрасенса – це дуже гарний заробіток. І без жодного дару він став відомим та багатим, але бабуся не вибачила Максимові його брехню, і він втратив все.
Та помираючи, жінка передала онукові свій дар і наклала закляття, що протягом місяця допомогти необхідно 13 душам знайти спокій. І якщо Максим не впорається, то сам стане привидом, а перша душа, яку має врятувати чоловік, це душа його власної матері. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!